Це не вимога, це не вимога.
Ну, що пропонується? Ви кажете, введіть цифри телефон. Ви не пропонуєте. Ви не кажете, йому не зачитуєте його права, що ви можете ввести, можете не ввести.
Ну, як, ну якщо ж е, у вас ви не дали і нічого ж не трапилось.
Правильно, але ви їм кожному не пояснюєте. Люди вас бояться, ви їх загнали як скотину тут. Вони стоять в черзі дві години, інші мені пишуть, ми в дві години стоїмо в цій черзі.
Чому? Дві години ніхто не стоїть.
Не стоїть. Я просто, ну, от з потягами ще прийду, постою, познімаю, коли там, да.
Не стоїть. Дві, дві години, будь ласка, дві години ніхто не стоїть.
Угу.
Якщо особа з інвалідністю, е, ось е, з, діть, з дітьми, з, діть, з дітьми, е, які,
Ну, я бачила, що ви це пропускаєте, військових пропускаєте, з дітьми не пропускаєте. Я стояла з дітьми, з валізами, нафіг тут перлася, ніхто навіть не допоміг мені з валізами.
ну, вони мо- не може такого бути.
А от там, до речі, оце Курдась адвокат сказав, що можна там через каліточку отам пройти і ніхто нічого не зробить.
Угу.
Я наступного разу буду це з дітьми їхати, там через калітку пройду, і ви нічого, до речі, мені не зможете пред'явити, він сказав. Курдась адвокат. Так що Курдась, я скористаюсь твоєю, этот. Потім я, звісно, не знаю юридичних аспектів. Запит ще не робила, але, ну, блін, з валізами я оце пертися сюди не буду більше. З дітьми, і ніхто з вас не допоміг. Ніхто.
Якщо особа потребує допомоги, і ми це бачимо, то обов'язково всі допомагають.
Угу. Угу. Добре, будемо з'ясовувати, зробимо запит, ви почули все, для чого, що. А, до речі, от теж у мене така ситуація. Я їхала в травні, всі дані є, але от я не знаю, чіпати, не чіпати. Їхала з жіночкою, вона їхала з Мелітополя. Вона живе в Мелітополі, спокійнесенько сюди собі заїхала, її сюди родина зустріла. Я вийшла, пройшла перевірочку. Чекаю, як ви її перевірите. Вона з родиною вийшла сюди, ви її пропустили. І я така думаю, а нафіг ви вообще тут стоїте і перевіряєте? Тобто люди, які живуть на окупованій території, спокійнесенько сюди заїжджають, по нашому паспорту.
Ну, во- вони, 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 на- вони, вони, напевне ж, вони, напевне ж, е, сюди потрапили через е, границю, там
Тобто ваша перевірка ні до чого вообще не... Я зрозуміла, ну от просто от
Через кордон це
перевіряється через кордон.
правильно, але от ваша перевірка, от, ну просто от до цих людей вона нікчемна. От вони приїхали сюди, і це от жіночка, а може бути і не жіночка, правильно? І ви таких пропускаєте, і роблять вони тут, що хочуть. Розумієте? Тобто дії, якщо ви щось хочете дійсно спіймати когось, треба якісь дії робити, ну, кращі, правильно?
Ну, е, перевіряються люди на кордоні, це по-перше.
Ну от. Угу.
Е, По-друге, перевіряються люди е, тут, нап- наприклад, і також е, по місту є патрулі, перевіряються там люди.
Ну просто люди, які на окупованих живуть, спокійно тут у нас живуть.
Ну, вони ж потрапили на територію України законним
Я...
Ну, вони ж являються громадянами України чи
шляхом, тобто на,
Ну
ні?
е,
правильно, ну
Вони можуть
на
ви ж,
переміститися?
державному
ваша мета що? Знайти тих?
на, держ, на, на, держав, на державному
Вибірково. Перевіряються не всі.
Ні, ну
Перевіряється вибірково.
кордоні.